Усім привіт! Ви завітали на канал АвтоХобі. Хочу коротко розказати вам історію про купівлю та життя гаража. Спершу придбав гараж та оформив усі необхідні документи. Далі стояло завдання підключення світла, бо його взагалі там не було. Так як я хотів максимально зробити це самостійно, мені потрібно було скласти розподільчий щиток. Пізніше потрібно встановити щиток та прокласти кабель, а далі залишається робота електрика – підключити світло та поставити пломбу. А на десерт залишилося закріпити хоч одну лампу по центру, щоб появилося перше світло за 34 роки. Переходимо до самої, напевно, неприємної частини – це славнозвісне прибирання. Для подальшого використання гаража потрібно його прибрати. Всі дошки, які є в гаражі, я підготував, щоб використовувати для опалення гаража. Ось результат моїх старань.
І получаємо ми таку чистоту в ямі. А сюди перемістилися всі дошки, які були швидше порізані, і в подальшому тут буде стояти пічка.
В процесі прибирання було знайдено ось такого плану інструмент. При дуже великому бажанні його можна почистити і ним скористатися. Саме цінне у нас є монтажка і шприц для масла. Хто не бачив попереднє відео, вони будуть в описі під відео, як я прибирав гараж.